Закарпаття – це край гір, лісів, містичних замків і цілющих вод. Тут кожен знайде щось особливе для себе. Розпочнімо нашу подорож із перлини Карпат – озера Синевир. Це найбільше гірське озеро України, що вражає своєю красою та легендами. Його смарагдові води та навколишні гори створюють неповторну атмосферу спокою. Далі вирушаємо до замку Паланок у Мукачеві. Ця велична фортеця на горі пережила століття і зберегла свій могутній вигляд. А в Ужгороді на вас чекає Ужгородський замок, що височіє над містом і є одним з найстаріших в Україні. Неподалік від Хуста розташована унікальна долина нарцисів – заповідний масив, де навесні квітуть мільйони диких нарцисів. Це неймовірне видовище. Для любителів природи – водоспад Шипіт. Його потужні струмені падають з висоти чотирнадцяти метрів, створюючи неймовірний шум і туман. Це ідеальне місце для відпочинку та фото. Якщо ж ви прагнете оздоровлення, відвідайте термальні води Косино. Тут на вас чекають басейни з гарячою мінеральною водою. А поруч – берегівське виноробство, де можна спробувати ароматні закарпатські вина. Обов'язково завітайте до замку Сент-Міклош у Чинадієво, відомого як Замок кохання. Він має дивовижну історію, пов'язану з таємним романом. Не забудьте і про тих, хто потребує допомоги. Реабілітаційний центр бурих ведмедів – це єдине місце в Україні, де рятують і реабілітують цих тварин. Ви можете спостерігати за ними в умовах, максимально наближених до природи. І наостанок, прогуляйтеся найдовшою в Європі Ужгородською липовою алеєю. Її аромат у травні просто зачаровує. Закарпаття чекає на вас.